Розробник постійно пише код, дуже багато коду, тому за цим кодом треба якось слідкувати, щоб десь щось не пропало. Git – це система контролю версій, призначена для відстеження змін у файлах, особливо у програмному коді, і полегшення спільної роботи розробників над проектом. Вона дозволяє зберігати історію змін, повертатися до попередніх версій та працювати над проектом у команді, не створюючи конфліктів. І якщо ти хочеш не втратити прогрес і працювати як true розробник, без нього не обійтись. В цьому відео встановлюємо Git, налаштовуємо ім'я і пошту, створюємо свій перший репозиторій, зробимо коміти і підключимо GitHub, щоб залити репозиторій в хмару. Мене звати Максим, ти на каналі Console Coding. Вітаю! Давайте почнемо з цієї схеми, щоб описати роботу з Git. Ось ці кружки – це ваш проект з файлами і кодом, якась його версія. Master – це остання версія проекту, з якої ви почали свою роботу. Ви створюєте свою локальну версію коду, в Git це називають створити нову гілку коду або branch, і починаєте працювати. Робите три зміни: першу, другу, третю. За цей час хтось інший зробив дві зміни в основній версії проекту. І інша людина зробила свою локальну бранчу вже з цими двома змінами, щоб почати свою роботу. В цей час ти додаєш всі свої три зміни до головної версії проекту. В цьому моменті код має всі актуальні зміни, які були зроблені. І після цього друга людина, яка працювала після вас, додає свої зміни в останню версію проекту. І вже на цій стадії код проекту має всі зміни від кожної людини на проєкті. Приблизно так виглядає робота з Git. Найпростіший спосіб встановити Git – це перейти на його сайт git S C M крапка com, перейти на сторінку завантажень, обрати свою систему. Я буду показувати на прикладі Mac, але для Windows і Linux все дуже зрозуміло і шаг за шагом можна зробити все дуже просто. Для Mac достатньо виконати одну команду brew install git. Якщо у вас немає Homebrew, то його можна встановити на сайті brew крапка sh, копіюєте цей скрипт і виконуєте в своєму терміналі. Я це робити не буду, у мене все вже є. Просто в кінці у вас буде встановлений brew. Після того, як ви встановили brew, запускаєте команду brew install git, і в кінці, коли команда відпрацює, ви можете перевірити, чи є у вас Git або ні, командою git мінус v. Якщо все добре, то повернеться версія Git, і це значить, що з ним вже можна працювати. Почнемо з того, що гарно буде додати своє ім'я та email в конфіг Git. Для цього треба написати команду git config global. Цей global config буде використовуватись для всіх проєктів на вашому комп'ютері. Далі пишете user крапка name, І в лапках пишете ваше ім'я, будь-яке. Так само з емейлом user крапка email і ваш емейл. Ці дані будуть показуватись в Git під кожною зміною, яку ви зробили. Далі все перевіряємо командою git config list, і ви побачите ваші username і user email в цьому файлі. Все інше зараз не має значення. Тепер перейдемо до створення Git репозиторія. Перейдемо в будь-яку папку. У мене це пуста папка, але там можуть вже бути будь-які файли, якщо ви вже почали працювати. Ініціалізуємо новий репозиторій Git у проєкті за допомогою команди git init. Git створює приховану папку .git, де буде зберігатись вся історія змін. І з цього моменту Git вже працює з нашим проєктом. Git має три основні зони. Working Directory – це самі файли проєкту, Staging Area – зміни, що готуються до коміту, і репозиторій – історія комітів. За допомогою команди git status ми дивимося всі зміни, які зараз є на проєкті. Git нам говорить, на якій бранчі ми зараз знаходимося, бранча main. У нас немає ніяких комітів. І у нас немає ніяких змін на проєкті, які треба було б додати в коміт. Тому давайте додамо новий файл, наприклад, readme, і подивимось статус. Зараз нам Git говорить, що у нас з'явився новий файл readme, який ми можемо вже додати в коміт. Робиться це командою git add і назва файлу. Зараз в git статусі ми бачимо, що у нас є зміни, новий файл readme, які можуть бути закомічені. Коміт робиться за допомогою команди git commit. Далі флаг мінус m, який говорить, що ми хочемо написати коментар до нашого коміту. Пишемо add readme. Git status нам говорить, що у нас немає ніяких змін, і ми зробили наш коміт. Щоб перевірити, які коміти вже є, використовується команда git log. Ось ми бачимо наш коміт, хеш, який зроблений в гілці main, автор, дата і наш коментарій, який ми ввели. Зараз у нас вже є коміт в репозиторії, але він локальний. Щоб завантажити ці зміни коміту на віддалений репозиторій, треба виконати команду git push origin main, де origin – псевдонім або аліас для віддаленого репозиторію, на який ми хочемо завантажити зміни, і main – це гілка з комітами, яку ми хочемо залити. Спробуємо. Бачимо помилку, тому що у нас немає origin, тобто ми ще не створили ніякий віддалений репозиторій, на який ми хочемо щось залити. Для цього треба перейти на сервіс GitHub і там створити наш перший репозиторій. Я перейду на свій аккаунт на GitHub, console coding, далі New Repository.
Оберу ім'я таке, яке пропонує GitHub. Далі нічого не створюю. Робимо наш репозиторій публічним і Create Repository. Тут ми можемо обрати H T T P S або S S H, за яким методом ми будемо копіювати наш репозиторій. Так як у нас вже є існуючий репозиторій локальний, то нам треба виконати ось ці дії. Додати до нашого локального репозиторію віддалений за допомогою цієї команди. Копіюємо, додаємо. Далі git branch мінус m main – це створить нам гілку main в будь-якому випадку на віддаленому репозиторії. І вже зараз ми робимо git push origin main. Мінус u флаг, який запише наш origin для гілки main, і таким чином нам не треба буде далі писати origin main. Вистачить писати тільки git push. Ми бачимо помилку, яка говорить, що аутентифікація, яка говорить, що через password ми залогінитись не можемо, тому нам треба зробити вхід через токен. Для цього треба перейти в настройки. Далі Developer Settings, Personal Access Tokens і зробимо класичний токен. Копіюємо згенерований токен, щоб використати його замість пасворду. Вставляємо скопійований токен. Є. Ми запушили всі наші зміни в віддалений репозиторій. Давайте повернемося до нього, перезавантажу сторінку. І ось ми бачимо, створений локально файл є в GitHub репозиторії. Також можна стягнути собі локально існуючий репозиторій з GitHub. Для цього треба перейти в папку, куди ми хочемо стягнути наш репозиторій. Далі на сторінці репозиторія натискаємо кнопку "Код", у відкрившомуся попапі копіюємо H T T P S адресу цього репозиторія і пишемо команду git clone і адреса репозиторія. Репозиторій клониться в нову папку по назві самого репозиторія. Якщо туди перейти і подивитись, то ми стягнули такий самий репозиторій, який у нас був в Project Git. Це дві локальні копії одного віддаленого репозиторія. Ось і все. Сьогодні ти встановив Git, налаштував себе як автора, створив свій перший репозиторій, зробив перший коміт і навіть залив усе на GitHub. У наступних відео ми будемо глибше працювати з Git, робити нові гілки, зливати код і вирішувати конфлікти. Але це вже інша історія. Якщо відео допомогло, не забудь поставити зірочку в репозиторії, ну або лайк і підписку на канал. Дякую.